Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 20 листопада. Я на оптовому овочевому риночку пані Тетяни, що по центральній дорозі. Давайте глянемо, що сьогодні вона нам запропонує. Пішов дощик, тому я швиденько. Ось така картопелька по 10 гривень миленька. Все, белорусочка 13. Що гранадочка? Що ось така белоруса. Ось така гранадочка, дивіться, яка гарнесенька. Торнадочка по 14, по 13, друзі та друзі. Картопельки ще є, і ще є що вибрати, і чим вас побалувати і порадувати. Ось така цибулечка в маленькій сіточці по 15, 16, морква 15, пишете, друзі. Маленькі сіточки удобно переносити, удобно бачити все, що ви купляєте. Ви бачите ціни і бачите якість цих продуктів. Ось такий бурячок маленькою сіточкою по 12, морковка по 15, картопелька 14, ось такі гарнесенькі гарні сіточки. Цибулька така крупнесенька по 10, по 15 ось така, і великою сіточкою цибулька по 10 гривень. Мандаринчики по 70, а такі 60. Оптом морква по 12, а в розріб по 15 гривень. І бурячок оптом по 10, а в розріб по 12. В розріб капусточка по 12 гривень. Червона капуста по 25, марсик по 25. Ось така цибулечка, дивіться, яка сухенька, гарненька, по 15 гривень. Все яблучко по 35 гривень, окрім грушовочки і фуджі. І семериночка з каміненька теж по 25 гривень. Дивіться, який гарний чемпіончик по 35 гривень. А грушовочка, дивіться, яка чудова, я дуже її люблю, по 40 гривень. Помідорчик 80, перцюганчики такі по 140, чесночок 120. Дивіться, які гарні огірочки по 100 гривень. Пекіночка по 25, перець 50, цвітна капусточка 35 і лимончик по 100 гривень. Якщо ви хочете придбати капусточку з сіточкою, то вам буде по 9 гривень. Тож, друзі, почався дощик, тому людей дуже мало на ринку, але я все одно встигла розповісти вам ціни на овочі і фрукти. Все, до зустрічі на оптовому риночку.